Буває таке, що коли ви думаєте про свою мрію або про своє бажання, вам стає не по собі. Запаморочення в голові або фізично стає погано, не знаю, навіть в когось голова болить. І часто люди в такому стані приймають рішення, що ні, це не моє, це бажання, мені туди не можна, це щось погане для мене. І таким чином множать свою мрію на ноль. Не треба так робити. Більш всього, що просто в контексті саме цього бажання у вас вспливають якісь ваші обмежуючі упередження, якісь деструктивні програми, які вами керують. А насправді всім можна все. Уяви, тобі теж можна абсолютно все. І якщо в тебе досі виникають якісь такі емоції, якісь такі відчуття, то не варто відмовлятися від свого бажання, а варто зрозуміти, що саме тебе зараз зупиняє. І в момент, коли ти а, знайдеш цю програмку, коли ти відчуєш а, оцей страх або оцю установку, ти можеш її дуже швидко змінити і а, тим самим почнеш змінювати своє життя і пришвидшиш здійснення свого бажання.